О, Міша, а що ти там таке приніс?
Це сюрприз для нас обох. Зараз не відкривати.
Ну, дай глянути, будь ласка.
Ні.
Ну, дай, будь ласка, глянути.
Ні, те, що там, ти ніколи не забудеш.
Хм, цікаво. Це те, що я думаю.
О, я не зрозумів, що тут за змова. Кошеня?
Міша, це так мило, ми так давно мріяли про кошеня.
Ми? Хто ми? Я точно не входив до цього списку.
Ну як ти можеш не хотіти? Подивись, яке це щастя.
Щастя? Ти серйозно? Та це тільки клопіт від нього.
Ти ж обіцяв, що ти не зіпсуєш мій план.
Ну, добре, якщо сюрприз, я не буду тобі його зіпсувати. Тільки це тому, що я люблю твою маму.
Ой, дякую, любий.
Слухай, тут таке діло, все по-тихому, плата, як домовлялись.
Ви не бачили кошеня? Моя дочка загубила, вона дуже-дуже плаче.
Ні, не
Ні, не бачили.
Ах, так, точно! Та це ж, мабуть, його сюрприз.